Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. В цьому відео ми поговоримо про два нових важких танка з супертесту ФВ-225 Колектор. Цікава назва, пишіть в коментарі. До кого вже такі люди приходили? Та іще один танк ВЗ-64 Бздих. Ну і назви пішли в нових танків, що ж жахіття. Ну а сьогодні буде на них огляд неповноцінний, бо моделі броні ще немає, як і стабілізації та подібних пунктів. Та й ще танки на супертесті, тому ТТХ можуть ще змінитися. Нюанси ви почули, тож поїхали. До речі, на відеофоні буде, можливо, канопенер якийсь і якийсь ВЗ китайський. Чому? Тому що ми поки що не бачили цього танку і взяти вам показати його не можемо. Але поставимо картиночки, щоб ви розуміли, що, до чого і як вони виглядають. З його зовнішнього вигляду вже зрозуміло, що він має британську механіку двох гармат з можливістю залпу після переходу в режим. Механіка така сама, як і у Према. Шкода з пострілу 350 одиниць, бронепробиття 263 мм на підкалібері зі швидкістю польоту 1280 метрів на секунду та 315 мм на голдовому кумулятиві зі швидкістю 900 метрів на секунду. Хороше і середнє пробиття на рівні, вистачить, щоб пробивати своїх однокласників на рівні. Час перезарядки першого снаряду 7 секунд. І враховуючи, що це в стоці, це хороше перезаряджання, особливо коли розкачується. Ну і час перезаряджання обох гармат після залпу 14 секунд. Час прицілювання 2 секунди без режиму і відповідно 3,5 секунди в режимі. Розкид 0,35 без режиму, ну і знову ж відповідно 1,2 в режимі. Ну ви зрозуміли, вже стандартна британська двохстволка. КВН мінус 6 донизу та 20 доверху. І якраз танки, що тут мінус 6, це дуже погано, враховуючи, що у нас більшість мап перекопані, мінус 6 дуже жахливо тут виглядають. Боєкомплект величезний, 80 снарядів, ніби снаряди ще на сам танк вішають. Бронювання та живучість. По ХП маємо 2100 одиниць, бронювання башні 250 мм номінально, ну і приблизно 280-300 мм буде приведений візуально по кутах башні, бо на момент запису відео немає ще моделі бронювання. Броня 110 мм борта, хоча б фугасами не буде пробиватися, та 70 мм корма. Броня корпусу 152 мм, картон лютий. Ну і по кутах корпусу видно, що великої приведеної броні там не слід чекати. Можливо, 200 мм 220, 76 мм борта. Номінально вони хороші і повинні нормально танкувати, 60 мм корма корпусу. По мобільності. Максимальна швидкість вперед 43 км та назад 12. У режимі залпу 25 вперед та 12 назад. Питома потужність на одну тонну 15,9 кінських сил. Екіпаж та огляд. Дальність 390 метрів. Екіпаж. Командир, навідник, водій та два заряджаючих. Друже, напиши, що ти думаєш про цей танк. Наступний танк це ВЗ-64 Бзиг. Перший саме танк не ПТ, з механікою глибокого нарізу гармати, в якої альфа з пострілу напрямовує залежність від відстані до танку, ну ви це знаєте, як у ПТ, блискавиця або там інші танки, які є польські, які мають високу швидкість польоту снаряда та нарізку гармати.
Шкода з 50 метрів 800, а з 500 метрів 200. Вважайте гром, але з башнею. Бронепробиття 263 мм на підкалібері та 314 на голдовому підкалібері, 85 мм фугас, що є доволі хорошим пробиттям як для фугасу. Швидкість польоту снаряду 1500, 1800 та 900 метрів на секунду. Час перезарядки 18,5 секунд, час прицілювання 3 секунди. Тобто, якщо розкачати цей танк, будемо мати в середньому 15-15,5 секунд перезаряджання. Розкид на 100 метрів 0,4. Кути вертикального наведення гармати мінус 5 донизу, тобто кавенів взагалі немає, та 15 доверху. ТТХ комфорту гармати дуже погані, КД велике, зведення погане, розкид великий, ще й докупи вже жахливі 5 кавенів. Боєкомплект 40 снарядів. Живучість та броня. По ХП у нас 2200, в принципі непогано. Броня башні 200 мм, але під трошки кращими кутами, ніж у колектора. 90 мм борта башні та 80 корма. Броня корпусу 230 мм. Як видно по фото, це щучий ніс, але чомусь випуклий і є сумніви в його роботі. 80 мм по бортах, по цифрах повинні танкувати, 60 мм корма. Максимальна швидкість вперед 36 км та назад 12. Питома потужність на одну тонну 13,9 кінських сил. Тобто танк не дуже буде швидкий та не дуже комфортний в загальному по грі. Але за рахунок швидкості польоту та і в загальному від його альфи, в принципі можемо сказати, що танк 50-50. Огляд 380 метрів. По екіпажу командир, навідник, водій та заряджаючий. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео. Поділись враженням від почутої інформації в коментарях. Зустрінемося ще раз у новому відео. Тому можеш підписатися на канал та увімкнути дзвіночок. Тут купа цікавих відео по нашій грі, також проводжу стріми, на яких активно спілкуюся зі своїми глядачами та спільнотою. Також не забуваємо, завдяки кому я можу зараз записувати це відео, а ви його дивитеся. Підтримайте Україну, підтримайте ЗСУ. Хай вам щастить. Слава Україні! Героям слава!
They're hit. Enemy armor is damaged. Another one like that should finish them. Enemy armor is destroyed. We've hit them hard.
Enemy armor is destroyed. Main gun damaged. We've lost accuracy. Got him. Got him.
Moving to support you. Requesting support. Thanks a lot.
Enemy armor is destroyed.
Much obliged.